Всім привіт! І сьогодні буде огляд на паркур змагання, які називаються King of the Concrete від Tempest Freerun Академії. Правильно же ж? Зараз я зайду, щоб не бути голослівним. Я особливо не слідкував за цим проектом в тому році. Що я знаю точно? Tempest Freerunning. Організатори — це зал, який знаходиться, один з самих древніх залів по паркуру, який знаходиться в Америці. Я пам'ятаю 2015 чи 2014 рік, коли я побачив їх відео на Ютубі, і там був зал по паркуру, і я такий: "What the fuck?" Це для мене як ніби я якийсь неандерталець і побачив мобільний телефон. От я такий, типу, може бути паркур-зал, в якому є конструкції, і ти можеш, типу, стрибати без дождя, без бабок чокнутих, без пилюки всюди і без грязі. Я такий, типу, клас, круто. Колись одного дня і у мене буде зал. І, да. Так от, ми подивимося сьогодні фінали Kings of the Concrete. А ну, що тут в описі написано? Нічого тут толком не написано. Я знаю, що деяких учасників вони відбирали онлайн. Тобто це були онлайн-змагання, де сіточка, і ти змагаєшся проти Еліса Торхаля за 500 зелені, і ти програєш однозначно. Там він вроді того року всі Kings of Concrete виграв. Але вони набрали до хера, типа, мощних тіпочків, тіпульочків. І зараз ми. А, дивіться, тут є ще у нас раунд 2 і фінал. Давайте, оскільки тут відоси по 15 хвилин, то я огляну і те, і те. І тут ще вроді дівчата були. Ну, це теж зараз ми подивимося, я не впевнений. Бляха, сорі, воно стукає тут. Щас ще чуть цей стіл відсуну. Оп. Вроді вже немає стукати. Так, ладно, давайте ми подивимося другий раунд, а потім фінал. Правильно? Це ж вроді би все добре. Я включаю раунд 2, що би це не значило, і будемо з вами дивитися, обозрівати, ізучати, як це воно все правильно, щоб ви розуміли, що тут відбувається. Так, наушники з компа еле достають.
Мені насправді звуки не особо не потрібні, бо мене коментатори будуть збивати. Так, чисто хай на фоні мені тут хірячить. Все, Ага, все-таки є жіночий дивізіон. Тут я бачу, що це вже півфінали у жінок. Нене Нагаї, це з Японії, хороша дівчинка, така сильна. Еліс Біклі, це з Великої Британії. Вони будуть з одної сторони сітки, і Но Діорджіна і Нурія Брігідо з другої. Хто така Брігідо, не знаю. Діорджіна це з Європи, якщо я не помиляюся, а точно вроді з Франції. Теж досить сильна. Так, хлопчики у нас. Тут у них ще четвертьфінал. Зараз має бути Еліс Торхаль, однозначний фаворит проти Деналі Сіруно, Діді Алауїді, дуже крутий атлет з Америки. Ну, він в Америці живе вже багато років, а так то він, дай Боже пам'яті, я вже й не знаю, звідки він. Він десь чи з Ірана, чи, ну, коротше, він з якоїсь країни дуже відсталої. Він зняв на якийсь з Red Bullів чи 14 чи 15 рік супер-гіпер круту заявку на той час. Його замітили, запросили на Red Bull. Він вроді туди не доїхав навіть, потім його запросили тренером в Європу, він в європейському залі одному працював, потім його звідти забрали в Америку Темпести, і він вже в Темпест зараз частина команди, що круто. Дуже сильний атлет на свій час міг би бути. Він такий, типу, як Майкл Оуен в футболі, так само Діді в фрірані. Тобто це така зірка, яка спалахнула і потухла із-за своєї тупості. Ну, це тема для окремого відео. Джарод лютий. Ну, оце реально лютий тип, теж з Америки. Трудяга, мощний, багато у нього таких хардкорних елементів є, наскільки я знаю. Але останнє, що я про нього чув, він <laughs> пішов в бойові мистецтва. Може, це якийсь бред, але мені хтось таке говорив. Далі, з другої сторони сітки у нас Жек Рандезо. Не знаю, хто це. Кевін Френзен, креативний типуля з Швеції, якщо я не помиляюсь. Він бере своєю креативністю і flow. Айден Рудольф і ще Рудольф. Вони двох братів-близнюків поставили, блядь, друг проти друга. Вони що, гонять или що? Ну, це, звісно, жесть. Два близнюки з Америки теж на суперкрутому рівні. Так, полетіли. Що у нас тут буде перше? Дівки чи хлопці?
So Kings of the Concrete is this isn't an open competition.
Так, Еліс готується. У нас батл Еліса проти його опонента, якого я не знаю, хто це.
You can't just come off the street and enter this contest, right? You got to earn this. So how do these Athletes get into this event tonight?
Так, Еліс намазався магнезією.
And we're just going
Такий, типу, стоячий frog gainer.
Off the block.
В красивий переход palm drop від труби.
So risky.
Знову flow, dab cork roll, турнік,
Really well connected. What you can expect from Ellis Torhall.
back-to-back казуальний вінтом, дуже криво і низько приземлив.
On that last trick, he looks a little bummed about it, but I'll be honest.
Щось, ну, бо він це з нульового <laughs> розката дав, звісно ж, і там турнік не те, що низький.
Eyes on Denali.
Так, Сіруно, це що, Cork Zero був, чи що? Нічого собі.
Zero.
Бланш міг би трошки вище приземлити насправді.
So hard to even
Щось типа гамбі перекрученого, wall flip, приземлення на wall flip. Взагалі всі ужасні приземлення, у нього ніби
some of the newer
походка, знаєте, ця утіна походка. От у нього всі приземи от в такі ноги, можете передивитися.
what that trick
Жорстко, жорстко. Ну тут, якщо це в них один раунд, я ще, от, я по ходу діла буду з вами, бо я не бачив ці відоси раніше, я бачив тільки хайлайти, я знаю, хто переміг. Ви всі знаєте, хто переміг, але я не знаю, який тут формат, але я так розумію, що у них по одному виходу максимальному, і судді просто вибирають, типу, того чи того. Cork Zero прикольно було, але у Еліса однозначно об'єктивно кращий вихід, чистіший і потужніший.
Cork Zero.
А, ось в суддях у нас Найт Вестон, Тревіс Веркік, Веркайк, Паша Підкун, Сідні Олсон, Джо Едріан. 5 легенд, без перебільшення, 5 легенд. У них, я так поняв, як у бібоїв є табличка з іменами, і вони одноголосним рішенням суддів вибирають Еліса.
Ellis, Ellis, Denali, Ellis, Ellis.
Так, полетіли далі.
Ellis definitely living up to the hype that
Діді і
Easily.
came with his
Джаред Лютий. Від Діді можна очікувати все, що завгодно. Це такий тіпуля, який максимально crazy.
Favorite Tampa's pro athlete from Morocco. He's matched up against
From Morocco, от сказав мені коментатор, трошки допоміг.
I have no idea what is about to go down.
Ну, також не дуже крута країна. Так, колесо бокове.
Not the best landing. Let's see what Didi can do.
Картахара. Два бокових ужасне приземлення, камера знімала з дуже поганого кута. Рандап два вінта, ніби це взагалі nothing.
Kind of
І такий, типу, захід в креативний вінт якоюсь боковою плоскостю.
I don't think Didi's gonna be stoked with that run, but
Грязно, ну от як завжди, просто грязь. Його, до речі, багато моїх корішей люблять за оцю грязь, от, за отакі приземлення.
pretty scared. Jared is just known for being consistent.
Я, чесно кажучи, не фанат.
His first run, he didn't put a single hand down on the ground.
Ну, не фанат. Того він і травмований весь час, якщо що.
So cleanly.
This guy's well-rounded.
Лютий Джаред намазав вообще все разом з голенями.
Master.
Yep, Jared Ludy really defining what it's like to be a athlete, doing speed course, chase tech, freestyle.
І потер ногою в намазаній магнезії голені. Звучить як дуже надійний план, якщо я все правильно зрозумів. Dab cork, gate wind.
And like I said, so far so good. Everything landed well.
Рандат Вінд.
Also heading to the bars, which you didn't see Didi do.
Так, що у нас тут з турніка?
Big cast.
Хороший лачик, мені подобається.
Technical parkour movements. We're seeing that well-roundedness right now.
Добавочка лача в трикутник солнышком внутрішнє, типа волгейнера. Там далі ще щось, якийсь елемент був.
What does he have left?
Ну, вже елементів набагато більше, ніж у Діді. Достатньо для перемоги абсолютно, тому що все було чисто.
Everything pretty good.
По складності, можливо, по заявленій складності не так складно, як у Діді, але не можна рахувати елементи, які виконані, блін, от в такому виконанні, як у Діді.
He did take two swings on that bar there, Didi, that things like that will quite a bit. One conventions, you watch raw stop movement, taking two swings on the bar and then having to turn around and do movement.
Їх не можна зараховувати як повний елемент, там треба робити збавки однозначно.
Honestly, like I said, watching that run, I would be nervous knowing what I just did with the few slip-ups Didi had.
Так, у нас коментатори Джеф Гаррідо і Кріс Котте.
Soft, landed, and oh,
Для вас інсайт. Діді, ну, блядь, ну 4 кореша, 4 кореша тупо проголосували свого. Ну, все, в мене починає тупо бомбити.
I'm not gonna lie to you, I'm a little surprised. I think Jared's <laughs> run was still difficult enough to beat Didi, even though Didi threw tricks.
Хейтер Артур піднімається на поверхню. Ну, передивіться ще раз ці рани. Просто передивіться.
It could have been the stuff that Didi did right out the gate. Did a car to hard off the top of the box, and that is not a low drop.
Ну, не може бути, щоб Діді настільки впевнено, якби, переміг.
It's a lot of impact to take, and he still landed okay enough to continue the run. I wouldn't say it was a great landing, but still continued.
Ай, так, Джейк Рандезо.
And then again, double side flip off the rail, and maybe that's what did it.
А, ну візуально я цього типа десь бачив, візуально.
That is such a technical movement.
Ну, такий веселий хлопець з білосніжною американською посмішкою у венцях. Два бокових чуть-чуть недокрут.
And a similar movement from Jake Randazzo, a double side flip off almost the same box.
Ну, паркур не вміємо, слайдимо, значить, проворот, боковуха з рук,
So far, this is turning out to be great.
корк недокручений,
Stylish movement to end it. He seems happy. Let's go.
кік.
That was the short, sweet run you want to see.
Ну, дуже коротко. От якщо ще зрівняти Діді і Джарода, у Джарода був run набагато довше.
Kings of the Concrete. Jake is killing it, and he looks stoked.
Ладно, все, забули про Джарода. Та тут у нас Рендезо і Кевін Френзен.
It's a big screen for the crowd. Send it, Kevin. Let's go. Maybe he has something big planned on Kings of the Concrete.
Кевін, let's go. Давай. Молоді пацанчики, одному 20 от Кевіну, а тому 18 було.
You might as well, because it's a tough competition.
Рол бокове чистенько, з таким трошки крінжовим переходом в flow.
A roll bomb. It looks like he clipped his feet a little bit on the beginning of that. That could have been disastrous, but he landed pretty well, and he's transitioning really great into the rest of his run.
Це типу рандат half on half був. Олдскульні спіни тут полетіли.
Also including the bars, which Jake did not do <laughs> in Kevin fashion, stomping his last trick and throwing up some style to the crowd.
Мобіл задки, типа в бок. Блін, ну тут важко. Тут важкий батл, насправді, щоб оцінити. Напевно, у Кевіна покраще, тому що
It's always a treat to watch him compete.
How important is that final landing?
просто трішки довше все, трішки більше і бодріше.
Because that is the last thing the judges have in their mind before
От, на мою таку
I think
they
думку, якщо б я зараз стояв з табличкою, я би витягнув Кевіна швидше за все.
not only does it leave a lasting impression in the judge's head, it just caps off your run and kind of just brings this energy of, that's right, I did my run and I touch.
Дивимося, що тут судді, солідарні вони зі мною чи ні. Якщо ні, то я все, в мене зараз бомбане, я улічу на Марс.
This is also a tough decision.
Круто вони поставили суддів, що атлети взагалі навіть не бачать, за кого там голосують.
Kevin, all the way to Kevin.
Всі за Кевіна.
<clears throat> Так, наступний батл.
All right. Devin for
Айден Рудольф і Шіа Рудольф.
Less competition, more put it all out there. They have similar bags and tricks, so we'll see how their runs vary.
Дивимося, щось буде, напевно, gainer вінт або gainer 2 вінта. Gainer 2, досить чисто.
Gainer double full, not a common trick we
Приземлення смазане, ну там слизько, ну ти, блядь, у вансах бігаєш, понятно, що ти як на льоді.
So far, this is insane.
Привіт Владу Басовському, тільки що був такий легкий.
The air awareness.
Пасхалочка. Боже мій, я думаю, що він щас помер там на тому monkey gainer і. Як було це закинуто і хірово, пиздець.
And he's going to call it right there. I need to talk about the connection that just happened in his last trick.
Фух. Ну, в цілому якби чисто, але дуже валідольно.
Bounce from the rocks in the back, and then only taking two steps to a Kong gainer with over the Rings flat wall.
Єбать, він щось з вальсета його зробив. Що гониш или що, братик?
Explosive.
It's explosive.
Пам, отуда!
Just
Приветики Богдану Калмакову.
Rudolph twins are known for Kong.
Пиздец.
Shea here, he doesn't know what his brother just did.
Так, тепер його брат. Я їх взагалі не розрізняю, це два Рудольфа, короче.
Talk to each other about it.
Так, хорошо, palm drop боковим з кроку.
He definitely knows what his brother is capable of, so let's see how he answers.
Внутряк. Во, в gate з підстепом, тупо мій любимий style, белка в колесе, серйозно, типа плотно, така движуха, красиво, все, туда.
That is such a trick. Definitely not how you expect use a gate. And he hip circle all the way around the Mad KC box into a pit flip.
Ай, чуть-чуть, чуть-чуть застопорився і отличный palm drop з висоти, там, чуть вище коліна.
Same trick his brother did, but with an added difficulty.
Ну тут, на мою думку, Шіа Рудольфа, тільки що просто планочка була, того я і поняв, як його звати.
Doing a hip circle before <laughs> his brother is bowing down to him.
That was one of my favorite battles of the night.
Шіа по-любому має проходити далі.
Easily.
Дуже гарно було.
These guys are hyped.
Прям плотна така движуха.
You can hear them just in the post-match saying it's a win-win either way.
Чотенько прям.
They're just so excited to be Shea goes to
Так, дивимося на судді. Всі за Шіа, правильно?
Shea, I
Правильно.
Shea
Поки що в
would agree.
across the board.
мене тільки до одного батла є претензії, ну ладно.
I would agree. It was just, there was a slight bit more attack on Shea's run and just a few harder connections and combos.
Діді в полуфіналі, значить, буде ще один раунд Дічі. <laughs> Так, а у нас тут півфінал чоловічої категорії.
Ready to have whatever it takes to get to the finals. Ellis Torhall, the young age of
Еліс Торхаль намазується везде і все. Ну, це правильно, насправді, професіонально це все правильно він робить.
Crowd said, yeah, he's teenage sensation.
Oh my goodness.
Так, це щось таке було лемінг вінтом в тачдаун вниз.
Again, the technical moves you would expect from Ellis down the base ledge in the competition, and he's not stopping.
Далі якась діч була, я вже аж забув, що там було.
The tricks keep coming one after another.
Щось типу як кастгейнера чи що.
What does he have off the bar? Full in!
Вінзадка, все. Ну, він розуміє, що проти Діді йому цього вистачить.
Ellis has entered the chat.
I'm not gonna lie.
Можна далеко не бігти насправді.
Looks like he might have stumped. That was a heavy landing.
Тобто це була дуже швидка, слітна комбінація і приземлення таке чотчайше просто в носочечки.
That was a high bar. He was doing that move during practice. He said he has stomped it as good as he can, but oh, that is a lot of impact to take.
Що він там трохи галік собі
Ellis favoring his foot, stressing out a little bit. Hopefully he can get it wrapped up and still compete in the finals.
розвалив, ну, напевно, накопительне що так.
If
And like he's setting up for something big.
Так, Діді.
Round off.
Ронда 2 назад, в п'ятки перекрутив на бетоні.
Helping rotation, but he's continuing his line.
Ну, я ж кажу, рівень нього запредельний, так, який-то вінт, типа таким stylish way.
Didn't look like it phased him. Oh my goodness, that was a trick we were working on it in the gym together. It warms my heart to see him throw that one for sure.
Сюда. Обычный back-to-back, <laughs> перекрут на п'ятки.
Oh, this is a DD we were hoping to see.
А я впевнений, що йому зараз хтось ще щось віддасть, блядь, по-любому. Хтось з суддів точно за нього проголосує. Ну, останній елемент теж, типа, це шляпа. Елісу.
That last trick was true DD style right there.
От все, що зробив Діді для Еліса, це типа, ну хіба що крім ронда 2 назад на бетоні.
do enough Ellis Torhall out of this contest.
Here's the thing.
Ні о чому. А ну, давайте подивимося.
Here's the thing. It may be enough that
Голосування суддів.
Ellis, Ellis.
Didi, Didi.
Паша, блядь, такий дебіл. І Сідні. Ну, понятно, два корі. Вони, типа, Сідні і Паша, вони з одної команди з Діді. Як ви думаєте, за кого вони проголосують? Просто, бля, я так ненавижу от таких людей, які підсужують. Ну на тебе ж дивиться вся планета, на тебе дивляться підписники Артура. Ну йоп твою мать, Паша, Пашок. Паштет, ну йоп, блядь. Так, ладно.
An overall positive attitude.
Поїхали, следующий батл у нас.
Mentality is time to train harder.
Кевін щось там порахував.
Who will meet? And here we go. Will he make the finals?
Сюди latch в розворот переліт.
Oh, start off with some technical parkour movements.
Добре, мені подобається, що він не стісняється показувати свій хороший рівень на турніках.
Kind of doing the movement Elise did earlier in the course, or in the competition.
Бокове speedstep, Вебстер, Вебстер, який то повикручувався.
And he's just calmly across that flat section.
Поки що basic, дуже хороша динаміка, дуже крутий flow, але zero складності, якщо не враховувати, що складність це в принципі біг так, як він біжить.
I was kind of doing a crosswalk to it earlier, and I was saying that Skydio, Feeble barefoot boxy
І хороше контрбокове найком з турніка.
Kevin is
Це було красиво, дуже красивий слитний run.
Okay, Nunes giving Kevin the daps over the end of the...
Спорити не буду.
ever king of the concrete.
Так, Шіа Рудольф.
Will it be Shea?
Aka Twin Паркур. Aerial Twist. Ну все, тут на цьому можна було і зупинятися вже.
Oh no, slip up there, but it didn't stop him too much.
Palm flip.
So many tricks. He just packs back to back.
Але, ну, йому, напевно, і за вихід просто заплатили, тому він допрацьовує свою лінію.
Flowing it like crazy.
Ну, тут однозначно, я думаю,
And he's there.
Yes.
навіть можна не переживати за Кевіна.
All right, not gonna this far into the competition. They're gonna cross the board.
Все, він у фіналі.
I think we expected it.
Дивимось фінали.
Kevin
Kings of the concrete, Chatsworth, California.
Girls. Нене пала жертвою моди у Венцах.
Tempest H. A Nagai, 15-year-old.
Так, scoot два вінта.
scoot double pull off a high ledge too.
Чисто.
That's so much impact, but she handled it well.
Чистіше, ніж в цьому році в Монпельє.
Double A twist, two double twists in a run so far.
Dab, Aerial Twist, хорош. So far, so good, скажімо так.
This is a jam-packed run.
Latch gainer. Ну, latch gainer такое себе, конечно.
Oh my gosh.
Ну ладно, типа, враховуючи те, що в неї два сильних елемента, як для дівчинки, not
Clean finish. A solid clean run from Nene. She seems like she maybe has mixed emotions about it. What do you think? Do you think she's just stressing?
No, I'm with you. There was kind of like smile and then concern, smile and concern.
fucking bad. Так, наступне, що там не дуже довго.
She's now pacing in his
А в смысле? А, вона виступала сама, бо, напевно, злилася і опонентка із-за травми чи щось таке.
I mean, I think it might just be the nerves. I think everything in that run was landed pretty well. Maybe not.
or Kings of the concrete away from Netherlands.
Но Джорджіна.
I think we'll see some bigger tricks from her now that she's in the second run.
Бляха, вони що, всі у венцах, чи що це мені за говно дали такі?
Away from Netherlands.
I think we'll see some bigger tricks from her now that she's in the second run.
А, це Оло. Це Оло. Ні, ну Оло я не носив.
And we're getting closer to the finals for the women's bracket.
Фати вроді в них пригають, вроді норм. Ну, від когось я чув, що це реально то.
Things are about to escalate, no doubt.
А, Бодік мені казав, що ці Оло, типу, говніще, не кроси.
Tempest HQ going off.
Ну ладно.
Here we go, Noah start.
Так, Вебстер speed step. В отличный переход. Ну, если бы она не в пятки сделала цей палмдроп, то задумочка вообще отлично була.
Bit of a fall there. Let's see if she can the energy. I know she's got a song she likes playing.
Roll flip боковим, там був Вебстер через перилу, чи це така перспектива виглядає.
She loves jamming out in her Instagram videos after she lands her tricks.
І scoot wind, ну, таке присіла на п'яту точку і радується.
And yep, just like I said, living the dance moves to end the run off. It seems like she's stoked enough, even with the spill.
So she had the slam, but she cleaned it up towards the end.
Ну, це початок був отличний. Бам.
You know, even though she kind of she over-rotated the pass back off of our 6-foot box In the back corner.
Сюди. Практично в темп.
It wasn't too much to throw off the run.
Ну, блядь. Ужас. Як можна так не розрахувати висоту?
Starting up on the bars.
На її уровні, я не знаю.
Noah did not use the bars on her run. It might play to Nuria's favor.
Норіа Бругідо, це якийсь ноунейм, ну подивимося.
This is also kind of a risky trick here. Let's see what she does.
Понятно, ledge gainer, криво голову забрала, ну ладно.
She's able to pull it.
Відкинула і забрала в бік, молодець. Що там далі? Бабочка була якась, да?
I like that creative start.
А, все, забула, що делать. А, оператор їй мішає.
Oh no, it looks like a cameraman has gotten in her way.
<laughs> Чуть крінжа на виступлення, ну нічого, це нормально.
I don't know what really the ruling does here on the...
Так, ну тупо базу кидає мала. Ну, gate, ладно, gate в п'ятки і все, умерла.
Wow, you saw... Oh no.
Походу. Чи вона хотіла ще друге докрутити там?
You never want to see that.
Чи що?
We got Nuria down on the she saw her kind of favoring her knee there.
Непонятно, чи вона за коліно взялась. Ладно, я так розумію, їй пиздець, тут можна навіть не дивитися, хто пройшов, тут понятно, хто пройшов.
Saw a big breath portion of that
І на цьому частина перша закінчується. Прекрасно. Мені подобаються такі соревнування, які можна подивитися отак буквально, буквально за 15 хвилин і не вмерти, блін, коментуючи це все. Фінали. Фінали, я надіюсь, да, це ті ж самі фінали. Тут у нас повтори йдуть, срать на ці повтори. Ідемо. Жіночі фінали. Це у нас буде Ноа Діорджіно і Нене Нагей.
Women's Finals, Kings of the Concrete 2022. We got Nene Nagai going up against Noah Diorgina, the Netherlands versus Japan.
Негай. Нене, коротше, давайте так будемо. Нене. Я ставлю на Нене. Я не знаю, хто виграв, але я ставлю на Нене.
I can't believe we're already here in a final
Ну, дівчата, не знаю. Боже, їй
How did that happen?
round.
17 років, виглядає,
It
It's like a lightning
ніби їй вже десь 35.
was so fast.
strike and it's almost over.
Що вона, лемінг вінт хоче зробити?
So focused, right? Look at this. Look at the look on her face. She is all business.
I think everybody here is sharing in the pressure that
Thumbs up.
Та все, все, намазалась, полетіла.
she's feeling. Judges on their feet and the nerves.
Давай тільки в п'ятки не перекрути.
Yeah, there we go.
There we go.
Get the crowd going.
Noah hyping it up.
Пем, сюда.
I know this is not a trick that she's not used to doing.
Ти корк просто хочеш зробити?
She can definitely land this. Will she land it to start her runoff?
Пем. Ну подивимося, давайте подивимося, чи це буде лемінг, чи це буде.
It could really change the way she feels for the rest of the...
Да корк, боже мій! А, ну на що таке делать?
Not the best landing, but also not bad. She's continuing just fine.
Ну, дальше бодренько побігла, походу, адреналін kick in.
Her connections are looking so good.
І все, її
She's over right next to us.
Gonna kick our table over.
понесло. Ну, от типа,
Everything's pretty good.
Yeah, Noah.
як і на півфіналі, так і тут, якби ж вона не вмерла зразу, то було би все ок.
Noah seems happy. She's dancing around. She's keeping the spirits high. I'm sure part of her is nervous, though.
А так виходить, що вона померла та й хоче.
Nene's taking the course.
Yeah, so how vital was that first trick?
Ну, блядь, ну це ж був корк лемінгом, ну техна ужасна, просто пиздець, вона.
I think it was the hardest thing in her run for sure. The rest of her run had great connections, so that's all in the bag.
Так, поїхали, Нене, давай, порадуй нас.
It really, she is so good at free running.
Super consistent.
I didn't even realize she was 15 years old because she moves like someone with so much experience.
Так, дивимося, що тут. Пем, сюди, два винтика со скутиком.
Really well landed double full right there to start it off.
Молодець, умничка. Так, винт від стіни.
Similar to Noah's first trick, but landed better.
Боже, їй 15 років тут.
It's a similar run to what we've seen so far from her already, but her tricks are landing <laughs> really well.
Ладно, у мене щось не те з візуальним определенням віку сьогодні.
Two double twists in her run so, compared to Noah.
Так, сюди. Ну, поки що рухається чисто, саме основне, що вона ще ні разу не впала, типа. Кумкват, винт хорош, з такої висоти в ножки поставила, ще умничка прям.
A kumquat full off of her ledge on top of the bar.
Молодець. Ну, по-любому Нене, потому що чище.
She's crying.
Тут навіть складність не треба брати.
The emotions are so crazy and high right now here at Kings of the Concrete.
Все на бетон, все чистенько, все красиво.
That run, I think that run
Так.
Еліс Торхаль і Кевін Френзен. Ну, Кевін, I'm sorry to say that, but zero chances you have.
Chatsworth, California.
Так, ну, стара добра фішка, назву якій я не знаю. Хто знає назву цієї фішці, напишіть. Типа wall flip в ноль винта, но це по факту просто wall flip був з викручуванням туди-сюди свого корпуса. От Cork Zero виглядає реально, ніби ти в одну і в другу сторону крутишся, а ці всі шляпи херня. Ну, чистенько, два винтика, ну Еліс тебя сожрет, ну, типу, куди ти лізеш? Це не той уровень, щоб проти Еліса лізти. Десь у нас тут в Україні на APF Contest, там, я думаю, він би зайняв друге місце після Льови. А так, типа, zero chances.
Everything went according to plan. It was a very solid run. The difficulty was pretty
Так, засланий казачок в команду Сторор. Якийсь monkey gainer тут зараз буде, натирає все.
It all comes down to this.
Чи cast gainer, напевно. Ну ладно, не будемо гадати, будемо дивитися просто.
Practice. I'm not sure how he landed it, but hopefully right now gets the landing he wants.
So this is Over a 4-foot Dropping down in 9
Так. Let's go! Бем! Kong gainer full, чистейший, просто сюди, на турнічок.
He's ready to stomp the
Раз, полетел <laughs> на тропешку. Ось таку просто туди, його ledge gainer внутрішній і даб cork тупо схавав. І ще можна щось. А, ну понятно, цього недостатньо. Ну, двушечку ще можна поставити чистенько в носочечки. З відкинутою головою, правда, Даня таке не одобрить, але молодець. Молодець, просто умничка. Ну тут взагалі питань нема ніяких. Типу, чий батл. Ну, давайте подивимося на судді. Так, на всякий случай. Нема судді. Подожди, а це вже фінали чи що? А чому? А де Лютий де? Діді де? А, я що-то провтикав, коротше. Понятно. Так, Нене перемогла, це понятно.
Nene wins it, but let's see the rest of
І переміг Еліс Торхаль.
One more for Ellis and he wins it. Ellis Torhall, unanimous here.
Так, оскільки я пропустив півфінали, я зараз їх так бистренько на монтажі вставлю отуда, і ви навіть не поймете, що я щось пропустив. А поки що ви вже бачили півфінали, ви вже знаєте, що туди-сюди вийшов там Кевін і Еліс, а я типа прикинусь дурачком, ніби я взагалі не знаю, хто ж там зараз пройде в фінал. Я зараз нарию бистренько відос, гляну, вклею його туди на початок. А тут у нас уже прощальне слово: ставите лайки, коментарі, пишете, що ви вважаєте про ці змагання. Мені подобається такий формат, реально прикольно. І Еліс в венцах стоїть на п'єдесталі, ну це ужас, ужас. Венца, я маю на увазі. Все, всім до наступних відосів. Чим більше коментарів, лайків і взагалі активності під цим відео, тим більше мотивації у мене щось робити такого плану, да? Окей, ви знаєте це? Окей, пока.